Пане Валерію, і знаєте, з вами ще хотілося б обговорити, ну, скажімо так, історію давню, але вона якось актуалізувалася останнім часом. Йдеться про те, як CNN, так, роздобуло начебто запис зустрічі Дональда Трампа з його донорами. Це було минулоріч, і там Трамп розповів, що погрожував Путіну там розбомбити Москву в разі вторгнення в Україну. Ті ж самі погрози він озвучував і стосовно Китаю, принаймні, якщо слідувати ось цій розмові і словам Трампа відповідно. І, відповідно, отримали ми і реакцію з боку, <laughs> можна так сказати, офіційного Кремля, якщо це говорить рот Путіна Дмитро Пєсков, якого цитує Reuters, який сказав, що я не можу ні підтвердити, ні спростувати це, навіть якби хотів. Чи є це фейком, чи ні, ми теж не знаємо. Останнім часом багато ось цих фейкових новин. А як би ви оцінили ось появу цього інсайту, скажімо так, і наслідків його для відносин між Москвою і Вашингтоном? Да, чи будуть вони якимись, знаєте, відчутними, пане Валерію?
Ну, мені не хотілося б, знаєте, там говорити, ну, те, що говорить Кремль. Я вам скажу відверто. Дуже не хотілося б. Але з огляду, ну, звичайно.
А, про те, фейк чи не фейк?
Але, ну, тому що підтримувати росіян у будь-якому разі – це ганьба.
Угу.
Але давайте зараз відсунемо коментар Пєскова в бік. От просто-напросто, його немає. Уявимо собі таку ситуацію і звернемо увагу, де була опублікована ця нібито інформація. Вона була опублікована в виданні CNN, яке, ну, зовсім не прореспубліканське. Хоча там знайти вже в суто прореспубліканських видань в США чим далі, тим стає складніше, оскільки рішення Трампа часто, <laughs> ну, м'яко кажучи, дуже суперечливі. Як виходить історія із цією публікацією? Довго я розмірковував над цим, кому це може бути вигідно, і вбачаю тут моя версія, політичний підтекст протистояння демократів і Трампа особисто. Ну, серед трампістів є, ну, перепрошую, республіканців є трампісти, є республіканці. От саме проти трампістів, проти Трампа. Якщо так, Дональд Трамп обіцяв, давайте ми зараз там гіпотетично допускаємо, під час розмови зі своїми спонсорами, що він спілкувався з Путіним і казав, якщо нападете на Україну, чи Китай нападе на Тайвань, то він вдарить по них ракетами, по Пекіну, по Москві. Тобто ці розмови були Трампа в період першої його каденції, коли широкомасштабного вторгнення не було. І каже, що ця погроза, яку сприйняли так відсотків 5 на 10, стала аргументом для того, щоб Москва не нападала тоді на Україну. Ну, така собі історія. Але якщо напали на Україну, а це вже очевидний факт, і пройшло 5 місяців, і Трамп це говорив, чому він не відповідає? Тут зачіпляють його, ну, особистісне я, ті, хто публікує цю інформацію.
За логікою речей, він мав би вдарити сьогодні якимось томагавком по Підмосков'ю або по бункеру Путіна і продемонструвати те, що він не займається порожніми балаканинами, а він є людиною слова. Але, схоже за все, що він навіть не буде на це реагувати, тому що воно справді, ну, висмоктана з пальця ця інформація. Я, друзі, ще раз наголошую, уявляємо те, що Пєсков нічого не говорив. Тому що, ну, відрефлексувати на це, сказати, да, Трамп говорив правду, він там, ну, ви ж самі розумієте, що це також, ну, розраховано, ну, так собі, перепрошую.
Ми вже згадували, ви згадували, пане Валерію, Китай як одну із сторін, яка так чи інакше впливає на перебіг війни Російської Федерації проти нашої держави. Хотів би з вами ще обговорити одну новину, як повідомляє СБУ Офіс Генерального прокурора, та в Києві контррозвідка СБУ затримала двох громадян Китаю, які намагалися вивести документацію щодо виробництва українських ракет «Нептун». Нині з'явилася і відповідь з боку китайської сторони. Речниця МЗС КНР Ма Нін на брифінгу заявила про те, що нині Китай проводить перевірку та вивчає ситуацію. Якщо підтвердиться, що справа стосується громадян Китаю, Пекін захищатиме законні права та інтереси своїх громадян відповідно до закону. Кінець цитати. Пане Валерію, а що ми повинні розуміти з приводу цієї історії? Ну, вона, як я розумію, ну, не те, щоб традиційно, але ми розуміємо, що так чи інакше Китай – це та країна, яка була б зацікавлена в отриманні відповідної інформації і відповідних технологій. Це стосується України чи будь-якої іншої держави, в якої ці технології є. Але мене зацікавив один момент, що так, це, знаєте, ну так публічно про це заявляється. Да? Це також ми маємо зробити певний висновок. Якщо і ловили, то, можливо, ми про це не знали. І по-тихому намагалися якось владнати цю історію.
Так.
А тут публічно, тут всі ЗМІ тиражують відповідну інформацію, і аж представниця МЗС КНР має на це реагувати. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, як на мене, це правильний вибір, який треба було зробити давно. Вибір у тому, що головним сьогодні спонсором війни Росії проти України є Китай. Завдячуючи Китаю і виключно завдячуючи Китаю, сьогодні Росія спроможна вести таку широкомасштабну агресію проти України. Звісно, Росія за все платить, але Росія і отримує все необхідне для війни від Китаю. Якщо не безпосередньо від Китаю, то через Китай або через підконтрольні країни Китаю. І в тому числі от нещодавна інформація про те, що Китай фактично забезпечує роботу підприємства в Хабаровську, яке виготовляє щомісяця 10 тисяч FPV-дронів, якими вбивають нас, то це прямо свідчить про те, що дійсно треба Китаєм займатися. І так само ми розуміємо, що Північна Корея отримує величезну підтримку від Китаю, виготовляючи зброю, снаряди, поставляючи їх до України без погодження з Китаєм навряд чи б це відбулося. Хоча певну самостійність міжнародну Кім Чен Іна можна відзначати, певну, але він в великій мірі залежний від Китаю. Китай, принаймні, жодного разу це не засудив.
І остання заява Ван Ї на зустрічі із Кая Каллас, що офіційно не було оголошено, але все ж таки про те, що Китай не зацікавлений в програші у війні Росії проти України, то означає, що Китай буде підтримувати надалі. Тим паче, ми розуміємо, що війна зараз в даному етапі Росії проти України Китаю вкрай вигідна. Це отримання величезної кількості дешевих ресурсів. Ну і навіть я не виключаю те, що буде там якась трудова експансія, яку нібито буде провадити і Індія в тому числі. Ну, мова йде зараз про нехватку робочих рук на Росії. Мішустін оголосив цифру в 2 мільйони 200 тисяч. Ну, для Китаю і для Індії 2 мільйони 200 тисяч – це не надто велика цифра, враховуючи, що у них приблизно по 1,5 мільярда населення. Тому Китай на сьогоднішній день, чим далі, тим більше стає на міжнародній арені фактично доконаним фактом того, що він є основним спонсором війни Росії проти України. Про це говорить і Європа. Ми фактично одні з перших почали цю історію, коли ввели санкції проти пару китайських компаній, а буквально днями Зеленський ще ввів санкції проти 5 китайських компаній, які допомагають Росії виготовляти зброю, щоб нас вбивати. Європа відповідним чином відреагувала, але в Європі свій інтерес – меркантильний, примітивний, вони борються за тарифи проти тих же самих електромобілів і так далі. Тобто є також сьогодні певні такі тенденції, ще не зовсім очевидні, щоб Європа змінювала риторику до Китаю. Ми нині задаємо тренд. Історія з арештом цих шпигунів, я вважаю, це один із елементів цієї історії, великої міжнародної гри, що в тому числі подобається і Дональду Трампу, який зараз дуже веде непрості переговори із Пекіном. Але враховуючи те, що Пекін навіть перестав постачати до України ті ж самі мавіки і компоненти для виготовлення дронів, ну нам за великим рахунком втрачати нема чого. Так, у нас є певний торговий об'єм із Китаєм, але ну, ми мусимо розуміти, що Китай сьогодні є не меншою загрозою для стабільності всього євразійського континенту, аніж та сама Росія і Північна Корея, і Іран в тому числі. Ну, якщо з Іраном ще якось плюс-мінус можливо вдасться впоратися на певний період часу, то з Китаєм вкрай складно. Вони активно озброюються, готуються до величезної війни. Тому треба сьогодні вибудовувати єдину політику в частині блокування будь-яких можливостей Китаю проводити політику торгову із експорту власної продукції, намагатися їх замкнути всередині і створювати там економічну кризу. Це єдиний шанс на сьогоднішній день, аби примусити Пекін, щоб вони повпливали на Росію про припинення війни. Ну, можливо, не єдиний, є інший варіант – це зміна режиму на самій Росії, про що не хочу говорити за наші західні партнери. Але я вважаю, що от добре, що ухвалено таке рішення в Офісі, і врешті-решт вони починають говорити правду. Тому що ви, пане Юрію, слушно зауважите, раніше ж теж такі випадки були, просто про них мовчали. А тепер заявляють вголос. Ну, нехай тепер Китай віддувається.
Пане Валерій, і наостанок я хотів би, знаєте, як до вас зайти, взявши за основу одну із позицій і заяв, яку зробив Марко Рубіо, да, по результатам зустрічі з так званим очільником так званого МЗС Росії Сергієм Лавровим, про те, що Дональд Трамп, за словами Рубіо, він реально розчарований, да, відсутністю Росії ось цієї гнучкості в питанні врегулювання ось війни проти України. Ну, ми розуміємо, і я розумію вашу посмішку таку, та чому саме так? Ну, нам це зрозуміло. Я гадаю, що, можливо, ті якісь нюанси нові, якщо вони існують, коли Рубіо передасть, то ми зрозуміємо, яка буде відповідь і американської сторони на ось цю переговорну позицію, озвучену Лавровим під час зустрічі з Рубіо. Але, повертаючись до ось тих слів, які начебто сказав Ван І, да, ми ж не маємо підтвердження, що ми не зацікавлені в програшу, бо тоді ж куди ж буде Америка дивитися? Явно на нас. Скажіть, а ось ну, присутність цієї інформації, розуміння цієї позиції якось здатне вплинути на Дональда Трампа, на його команду, на офіційний Вашингтон, да, в тому, як далі рухатися в плані організації допомоги Україні, в плані ось цієї військової допомоги. Ну, якщо вони вже знають, що Китай ось таким чином робить, то, можливо, і Китаю давати відповідь на ось цьому фронті, на ось цій лінії протистояння.
Ну, я не думаю, що в Америці не знали про це раніше, до того, як Ван Ї це оголосив Каї Каллас. Ну, друзі, справа в тому, що стратегія Сполучених Штатів Америки вже не один десяток років прописана у протистоянні Китаю, навіть ще за часів Радянського Союзу. Тому це не є щось нове. І ця війна, це протистояння Китай-США, воно триває давно. Ну да, з'являється тоді СРСР, тепер Росія, яка намагається там показати, що вона рівнозначний геополітичний гравець. Не випадково ж Путін говорить про багатополярність. Одним із полюсів він бачає себе. Але ну це ж не факт. Тому я не вбачаю зараз якоїсь іншої стратегії у діях Трампа, навіть після появи цієї інформації, що, наприклад, засвідчило б готовність допомогти Україні так, щоб знищити Росію, щоб у неї не було партнера Китаю, точніше, щоб у Китаю не було Росії партнера і так далі. Вони вбачають за необхідне тримати Росію доволі сильною, ну вона хоча б зараз економічно слабка, щоб вона десь там протистояла трішки Китаю. Звісно, я вважаю, що зараз є така велика проблема, бо дійсно, заради правди, на тлі санкцій, які були введені проти Росії, Китай наростив торговий об'єм із Росією, і наростив він його втричі, майже до 250 мільярдів доларів. І коли Трамп говорить, що санкції тут нашкодили всьому світу в частині зближення Китаю і Росії, це правда. Але митами він не врятує цю ситуацію. Від слова зовсім. Тут потрібен контроль за дотриманням цих санкцій і введення санкцій проти Китаю. Він же пішов іншим шляхом. Тому, як на мене, то сьогодні, ще раз наголошу, політика Білого дому змінюватися не буде. Вона точно така сама, як і політика Байдена. Трамп і Байден в частині реалізації зовнішньої політики діпстейту залишаються незмінними. Ціль єдина – Китай – ворог. Як тут Росію використовують? Байден вважав за необхідне послаблювати Росію. Трамп вважає навпаки її посилювати. Але ціль то одна, кінцева. Росія – це як проміжний елемент, а ціль одна – Китай. Не допустити, щоб Китай домінував на євразійському континенті. Чому так увага прикута американців до Індотихоокеанського регіону? Тому що він справді є дуже потужним економічним центром майбутнього зростання економіки всього світу. Зараз триває така неформальна конкуренція між Європою та Індопацифіком стосовно того, хто ж буде домінувати в перспективі. Китай бачить, що для нього перспектив більше саме в тому регіоні, тому там посилює свою військову присутність. До Європи він, вибачте, не рипається, він намагається тут здійснювати економічну експансію. Сполучені Штати Америки, ну, я вважаю, просто не хочуть переглядати свою стратегію стосовно Китаю. Тому заява Ван Ї для них не нова. Це абсолютно логічно, зрозуміло. Інше питання, як діють президенти Сполучених Штатів Америки для реалізації цієї стратегії. На жаль, вони використовують для цього Україну. Один по одному, інший по іншому. Але суть це не міняє. Хоч республіканці, хоч демократи, вони однакові. Вони американці.
Так. А ми, пане Валерію, українці, як то кажуть, нам своє робити. І також треба нарощувати свою суб'єктність, як і в прив'язці до Європейського Союзу, бо також маємо спільно ставати тим гравцем, з яким рахуються, які мають право на власне бачення розвитку і, зокрема, тих питань, які стосуються безпосередньо безпеки. Пане Валерію, дякую вам за розмову, завжди вам будемо раді. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку. Ну, з вами також був Юрій Кулініч. Це OBOZ.UA. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобайки. Ну і, відповідно, будьте активними в коментарях. Ну і крім того, не забувайте тиснути на дзвіночок для того, аби мати доступ до найсвіжіших новин і до найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з нами.